Вас.
Я рада, що ви завітали у наш спа-простір, у нашу студію «LOTUS». Дуже мені приємно.
Ви знаєте, навіть з ходу, коли ми заходили до вас, ми одразу бачили встановлений рекуператор. Тому поділіться, що ж вас спонукало до його встановлення саме тут, на вхідній зоні.
Ну, от ви зайшли. Яка у вас зразу перша думка, яка тут атмосфера?
Тут хороша атмосфера з свіжим повітрям.
Ось. І цей, власне, тільки перший дотик до нашого спа-простору, ось він тут відбувається найчастіше серед наших клієнтів, тому рекуператор тут відіграв роль ось тої свіжості вхідної зони і гарного повітря, гарних запахів.
Ви знаєте, якщо тільки на початку одразу такий ефект, то що ж буде далі?
А далі ми йдемо і подивимося. Ходіть.
Ми, як і обіцяли, на запрошення відгукнулись і завітали до вас в салон. Ви знаєте, тут у вас така атмосфера, що працювати взагалі не хочеться і хочеться бути лише вашими клієнтами, але сьогодні у нас, на жаль, інші завдання. Тому розкажіть нам трішки про вашу проблематику, яка була, про саме цей, це приміщення і взагалі, які у вас тут процедури відбуваються і чому ви саме вирішили влаштування вентиляції за допомогою наших рекуператорів.
Бачите, в нас тут дійсно така атмосфера, що, як ви кажете, працювати не хочеться, але насправді тут щоденно працюють наші найкращі майстри, спа-майстри. І е, перше, що ми хотіли вирішити, це покращити умови праці, тому що тут, як ви бачите, дві фітобочки, тут багато пари, тут е, має бути дуже тепло, тому що тут люди роздягаються і релаксують. І, відповідно, умови праці мають бути комфортними. Тому для того, щоб цей комфорт забезпечити, ми поставили рекуператор, щоб тут постійно була вентиляція, ну, протяжно-витяжна, щоб не було накопичення пари і, відповідно, не розмножувалися якісь хвороботворні е, бактерії. Е, також ми хотіли тут забезпечити свіжість для клієнтів, так, тому що вони приходять з вулиці, вони приходять в місце, де вони хочуть відпочити, вони хочуть релакснути, вони хочуть відключитися від гоміркого світу, особливо це стосується Львова, де постійний такий шалений рух. Ось, і ну, тут ми хотіли забезпечити повний релакс, і щоб жоден клієнт не відчував якогось дискомфорту в плані якихось сторонніх запахів, тому що в нас тут фітобочки, і вони пропарюють повітря також травами.
І е, ще що ми хотіли зробити, щоб не перемішувалося повітря між сусідніми кабінетами, а також між загальним холом, тому що е, фітобочки, як я кажу, вони є з натурального дерева. Плюс туди ми заправляємо трави, і також не всі клієнти ці трави можуть переносити в плані там алергічних реакцій. Тому тут рекуператор виконує дуже багато функцій, і, як ви бачите, тут та атмосфера завдяки рекуператору, вона тут доповнюється. Ось цей останній гвинтик, але він дуже важливий.
Так, ну бачите, якраз вентиляція – це один з факторів, як ми з вами вже раніше говорили. Тут потрібно забезпечувати і хорошу стабільну температуру, і загалом всі умови, тому що при масажі також використовуються якісь там олії, які, які виділяють запах, тому вентиляція обов'язково. Ще скажіть, будь ласка, ви ж деякий час працювали без влаштування такої вентиляції, можливо, ви вже тоді бачили якусь проблематику і що саме вас спонукало таке з основного?
Так, насправді, коли ми сюди переїхали в це приміщення, ну, ми вже загалом в цьому приміщенні, ми тут вже три роки, і е, ми поставили кондиціонери. Е, ми думали, що кондиціонер тут всю свою функцію виконує, але, на жаль, е, ще коли стояла одна фітобочка, воно ще було більш-менш, воно ще було нормально. Коли ми поставили тут дві фітобочки для парних сеансів, в середньому кабінеті ми поставили ще одну фітобочку там для одного, то ми зрозуміли, що така концентрація пари і запахів в приміщенні загалом, з нею не справляється кондиціонер. Коли почали постійно в нас такий потік клієнтів один за одним, один за одним, ніяке провітрювання, ні віконечко відкрите не допомагало, коли просто тут зі стін лилася вода, бо пара перетворювалася на конденсат. Тоді ми зрозуміли, що все, треба щось робити, тому що, ну, перш за все, ми за безпеку і безпеку наших клієнтів і наших майстрів.
Ну так, бо знову ж таки це могло призвести і до пошкодження ремонту, і до відсутності взагалі якихось умов для клієнтів, це звісно. Тому що для будь-якого кабінету під-, вентиляція підбирається загалом, навіть якщо немає фітобочок. Тобто є певні норми по кратності, які регламентуються в різних документах, і фактично цю норму потрібно забезпечити. А коли у вас ще стоять фітобочки, які і так виділяють багато пари, як ви розповідаєте, то ця потреба вентиляції, вона фактично подвоюється, а то й потроюється. Відповідно, встановлення рекуператора з вашого боку – це дійсно слушне рішення, і ми вам раді були допомогти. Ми підбирали рекуператор згідно ваших потреб. Тут встановлений рекуператор Prana двісті C, який має фактично найбільшу продуктивність нашої побутової лінійки, і він підібраний згідно об'єму вашого приміщення, згідно того, що у вас тут є дійсно багато виділення пари. Тому ми раді, що у вас є ефект, що ми тут спрацювали разом, як то кажуть, і тому користуйтеся і створюйте цей релакс-ефект для ваших клієнтів.